Не читать – це окей.
Це треба робити.
Так буває.
Я не казав, що це окей, бо це вже така висока толерантність до цього. І я не є таким м- книжковим фундаменталістом, який вважає, що людина, яка не читає, це нікудишня людина.
Мгм. Так, я абсолютно. В моєму оточенні є люди, які, наприклад, дуже картають себе за те, що вони не читають.
О, ні, це, це ж таке.
Що, типа, читання як атрибут, е, значить, певний інтелігентності, розумності певної і там всебічного розвитку світоглядного в їх житті зараз відсутні.
Да. Інтелігентності. Угу.
І вони: ой, блін, я не читаю.
Ти, а, ти не читаєш?
Угу.
Ти хто? Ти, ти що, мурло?
Да, да.
Типу, ти що, зовсім ти на digital підсіл? Все, пройшов.
Що дуже часто відбувається, що люди, які якраз не з того покоління, які не застрибнули ось в цей новий потяг, вони якраз дуже часто із читанням не мають проблем.
Mm.
Ось у мене, наприклад, тато, він читає книги досі, але він абсолютно не інтегрований в сучасне суспільство.
Не мають.
Натомість мама, яка раніше теж читала книжки, вона інтегрована зараз в сучасний світ набагато більше.
Угу.